Чому саме цей мопед став мрією для тисячі підлітків у сімдесятих? Що зробило Верховину три настільки надійною, що вона змогла проїхати понад п'ять тисяч кілометрів без жодних поломок? І як простий львівський мопед зміг підкорити дороги не лише ес ер ес ер, а й Польщі, ен де ер, Болгарії та Чехословаччини. Сьогодні ми розберемось, як починалася епоха Верховини, чим вона вражала своїм дизайном і технікою, та чому її досі згадують із теплом у серці. Ви на каналі Інфо Дядя. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові історії. Давайте поринемо в історію технологій. У шістдесятих роках на львівському мотозаводі почали з'являтися перші серії легких мопедів. Серед них ем пе нуль сорок три та ем пе нуль сорок шість. Ці моделі були доволі простими, з двошвидкісними двигунами, легкими рамами і мінімалістичним дизайном. Вони слугували своєрідним тестовим майданчиком для інженерів, які шукали оптимальну форму, надійність і зручність для масового користувача. І ось у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, після серії випробувань і вдосконалень, на конвеєр виходить нова модель – Верховина три, вона ж ем пе нуль сорок вісім. Це був якісно новий рівень, не просто чергова модифікація, а перша справді вдала серійна модель, створена для широкого використання. Верховина три суттєво відрізнялась від попередників сучаснішим виглядом і технічними рішеннями. Мопед отримав менші колеса шістдесят п'ять на чотириста п'ять міліметрів, оновлений двигун, а також перероблені деталі корпусу, що надали йому свіжого, впізнаваного вигляду. Ця модель стала першим кроком до справжньої популярності марки «Верховина». Її образ простий, легкий і витривалий, підкорив тисячі доріг і сердець. Уявіть собі мопед «Верховина три», справжню легенду свого часу, яка поєднувала в собі простоту, надійність і технологічні новації. Його рама була зроблена з міцних сталевих труб прямокутного перетину розміром сорок на двадцять вісім міліметрів і з товщиною стінки два міліметри. Завдяки такій конструкції вона була одночасно легкою і дуже міцною. Ідеальний баланс для комфортної їзди. Ще цікавіше було те, що на цей мопед почали ставити двигун Ш п'ятдесят один К виробництва Ковровського механічного заводу. У ньому замість Магдино ем ге сто два був застосований генератор Г чотириста двадцять з виносним високовольтним трансформатором котушкою запалювання Б триста, розташованим у правому ящику мопеда. Це було як маленьке технічне диво. Система запалювання стала набагато надійнішою, а світло фар і заднього ліхтаря працювало краще, що дуже важливо для безпеки на дорозі. І ще один плюс – мопед оснащувався звуковим сигналом і спідометром, що робило поїздку більш зручною і безпечною. А щоб їздити було ще комфортніше, передня і задня вилки отримали телескопічні пружинні амортизатори. Вони пом'якшували удари і робили рух плавним, навіть по нерівній дорозі.
Задня вилка кріпилася до рами двома болтами і спеціальними різьбовими втулками, що забезпечувало беззазорне з'єднання деталей і довговічність цього навантаженого вузла. Гальма теж заслуговують на увагу. Колодки зробили формованими з фрикційного матеріалу, який зношувався дуже повільно. Завдяки цьому замінювати їх потрібно було лише після пробігу п'ятнадцять-двадцять тисяч кілометрів. Це справжня економія часу та грошей. Що стосується дизайну, більшість верховина три фарбували у яскравий вишневий колір, що робило їх помітними на вулицях. Але якщо ви були особливим, можна було зустріти і світло-зелені моделі. Розміри мопеда верховина три зроблені так, щоб поєднати маневреність і зручність. Довжина становить тисяча сімсот сімдесят міліметрів, це дозволяє легко вписуватися в міський потік і зручно паркуватися. Ширина в шістсот вісімдесят міліметрів робить його досить вузьким, щоб без проблем їхати навіть між автомобілями. Висота дев'ятсот вісімдесят міліметрів забезпечує комфортну посадку для водія будь-якого зросту. База коліс від тисячі ста двадцяти до тисячі ста сімдесяти міліметрів – це ідеальний показник для стабільності на дорозі. Завдяки такій довжині колісної бази мопед не хитатиметься на швидкості, а керування буде чітким і прогнозованим. Суха вага мопеда не перевищує п'ятдесят один кілограм, що робить його одним із найлегших у своєму класі. Легка вага гарантує зручність у керуванні і незначне навантаження на двигун. Щодо швидкості, верховина три може розвивати максимальну швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину, достатньо для комфортних поїздок містом і передмістям. Двигун Ш п'ятдесят один К має максимальну потужність два цілих нуль десятих кінських сили і робочий об'єм сорок дев'ять цілих вісім десятих кубічних сантиметрів. Цей компактний, але ефективний мотор забезпечує плавну і стабільну роботу. Коробка передач має дві швидкості, що робить керування простим і зручним навіть для новачків. Паливний бак містить п'ять літрів, що дає змогу проїхати довгі дистанції без частої заправки. Витрата пального при швидкості тридцять кілометрів на годину становить два літри на сто кілометрів. Це дуже економічно, особливо для щоденних поїздок. Модель отримала топонімічне ім'я Верховина. В Україні цим словом називають найвищу гірську частину українських Карпат. Перед використанням у виробництво мопед успішно пройшов заводські випробування. Більше того, навесні тисяча дев'ятсот сімдесятому році шість серійних мопедів «Верховина три» здійснили пробіг зі Львова до Ульяновська. Машини проїхали п'ять тисяч триста десять кілометрів без будь-яких поломок.
Про мопед «Верховина три» мріяли більшість підлітків тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Не маючи права до шістнадцяти років їздити мотоциклами, вони із заздрістю дивилися на старших хлопців, але могли освоїти мопеди. Мопед «Верховина» був відомий не лише в Україні чи на просторах великої країни того часу. Його активно експортували в інші соціалістичні держави, з якими існували тісні економічні зв'язки. Він потрапляв у Польщу, Чехословаччину, Угорщину, Болгарію, Румунію, Східну Німеччину. У цих країнах «Верховина» використовувалась як доступний і надійний транспорт для роботи, навчання чи просто поїздок у село. Часто мопеди надсилали в розібраному вигляді і вже на місці їх збирали у сервісних майстернях або на підприємствах. Експортну модифікацію можна відрізнити за двома написами «Верховина три» на боковинах бензобака та надійнішому мотору Ш п'ятдесят два. Реалізовані в ес ер ес ер мопеди мали один напис навскіз зверху бака. Так цей компактний і простий мопед став відомим далеко за межами рідного заводу, завойовуючи симпатії власників в інших частинах світу. Верховина три стала компромісним варіантом, який виявився дуже вдалим та прославив львівський мотозавод. Він випускався з січня тисяча дев'ятсот сімдесятого по червень тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і розійшовся тиражем шістсот двадцять тисяч, багато з яких досі на ходу, коли на її заміну прийшла вже нова модель ел ем зет два сто п'ятдесят два Верховина чотири. У підсумку Верховина три став третім за значимістю і обсягом випуску мопеда за всю історію львівського мотозаводу. Верховина три – це не просто мопед, це частинка нашої історії, символ технічного прориву свого часу і справжня мрія покоління. Вона навчала перших поїздок, дарувала незабутні емоції. І хоч пройшли десятиліття, багато хто й досі зберігає її в гаражах, на горищах або в серці. Якщо вам сподобалась ця подорож у минуле, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не прогавити наступні історії. Ви на каналі Інфо Дядя. Дякую, що подорожуєте в часі разом зі мною. До зустрічі!